Всім привіт, я вам сьогодні покажу, як получати купу різних і крутих брейнротів. Перший ми йдемо от, цього, от сюди, до цієї бази. І нам тут е, треба. Нам треба нажати на тако. Тако ви можете тут отримати і тут лакі блоки. От, і відкриваю. Дивіться, тут є наверху тако, на нього знову нажимаємо. І тут є е, така шавуха. Ну, чи то тако, я не знаю, коротше. І тут є ось такий е, челік. Коротше, я так порозкидав мозгами і поняв, що цей приклад е, не підходить, який я думав. Ну, і є мінуси. Той, який всередині, я не знаю. <clears throat> Я не знаю, який там пароль, це єдиний мінус. Ну, до того такий є. Тут їх купа таких прикладах. Перший приклад тут. Якщо хтось знає, то можете сказати, другий приклад там, а третій приклад в початку. Ну ладно, я вам покажу, де наступний і ще тяжкіший. Коротше, я не пам'ятаю цю назву брейнрота, але пам'ятаю, де він. Так, я вам зараз покажу. Хоп. Якщо сюди залізти, або. Коротше, от нам потрібно до цієї собаки йти. На неї нажимаємо. Як то? Боже мій. Я що я недавно робив. Е! Е! А, на кісточку треба. І ви получаєте Money Money Park.